Що ж, настав час, в який я не сильно вірив, що він настане, і, чесно кажучи, сподівався, що він буде якомога більше віддалений, адже насправді той форум, та подія, у якій ми всі завдяки нашому бажанню і нашому прагненню змінювати освіту в Україні і розвивати гуманітарну громадянську культуру, взяли участь. Власне, на сам кінець хотів би сказати декілька речей, про які йшлося вчора. Наш форум як інституція, і упевнений, що за ці 2 дні кожен з цих аспектів був проілюстрований, це, по-перше, про громадянську трансформацію України. По-друге, це про втілення моделі чотирикутника співпраці, про яку я вчора розповідав, і упевнений, ті виступи, які вчора і сьогодні лунали з цієї сцени, ці панельні дискусії, вони є якнайкращим підтвердженням того, наскільки плідні результати може давати ця модель для процесу трансформації і розвитку наших громад і нашої країни. Зрештою, по-третє, форум – це про моделювання і розвиток громад тут і зараз через обмін ідеями і досвідом, їх обговорення і нетворкінг заради спільного майбутнього. На завершення нашого форуму я хочу подякувати передовсім усім, хто погодився приїхати, взяти участь і поділитися, власне, цим досвідом із нами. Я дякую нашим спікерам за ваші виступи, за ті думки і ті сенси, які ви передали нам в межах цих виступів і які, впевнений, лишаться із нами надовго. Я дякую команді організаторів, яка зробила цю надзвичайну подію. І зрештою я дякую кожному і кожній гостю нашого форуму, адже саме ваша активність, ваша небайдужість і є тим, що наповнює наші серця надією на те, що власне той процес громадянської трансформації, про який ми говорили, зрештою, всі ці 2 дні, він приречений на успіх. Дякую вам.